Особливість цього Євангелія полягає в тому, що тут розповідається, як Христос доручає свою матір улюбленому учневі. Тут ми бачимо її, що стоїть з іншими жінками біля Христа. І поряд з тим же ж Христом стоїть його улюблений учень. Це надзвичайно важливий момент, тому що Христос – це Бог, який є любов. І відкрив нам цю істину улюблений його учень Іоанн Богослов. І доручає він подальше земне життя Пресвятої Богородиці цьому учневі, розуміючи саме те, хто перед ним стоїть. Це не означає, що цей учень краще за інших, що він безгрішний. Він не безгрішний. Ми пам'ятаємо ми, як він з братом питають Спасителя, чи можна, щоби, коли він прийде у славі, вони зайняли біля нього найближчі місця, один праворуч, другий ліворуч. І Спаситель Ісус викриває їх в цьому гріху, в цьому намаганні бути першими по земних мірках. Тобто всі ми грішні. І святі люди були грішними. І долаючи свій гріх, вони приходили до тих духовних станів, які спрямовували їх на подвиг. А Іоанн Богослов був спрямований на те, щоб йому розкрилося откровення, і в тому откровенні і істина про те, що є Бог. Бог є любов. І істина про наше майбутнє в откровенні Іоанна Богослова, яке становить останню книгу Нового Заповіту. Він був обдарований духовно, містично. І він був таким, що може сприйняти це откровення. Але все одно головний зміст його проповіді, яку ми читаємо і в Євангелії від Іоанна, і в посланнях Іоанна Богослова, це любов. Любіть один одного, заповідь нову даю вам. Це слова з Євангелія Іоанна Богослова. Любіть один одного, як я полюбив вас. І таким чином на наших очах знов любов перемагає смерть. Любов стає змістом стосунків між найближчими, хто оточував Спасителя Христа. Любов становить зміст їхнього життя і їхньої проповіді. Любов воскрешає їхні душі. Ми йдемо до завершення Великого посту. Багато уроків ми отримали і через читання Великого покаянного канону, і через споглядання і Іоанна Ліствичника, його проповіді, і життя Марії Єгипетської. І ми бачимо, яке значення має покаяння для вдосконалення наших душ, для того, щоб відкинути все темне, брудне, скорботне, тяжке, земне, не пов'язане із світлом, правдою, свободою і любов'ю. Все відкинути через покаяння і залишитися з Богом, який є любов. І залишитися з любов'ю, і плекати ту любов, бо хто в любові перебуває, говорить Іоанн Богослов, той в Богові перебуває, Бог в ньому.
У мене особисто за цей Великий піст з'явився новий, новий досвід покаяння наших парафіян. І багато в чому вони стали по-іншому це робити. Багато хто з наших парафіян турбується саме про стан душі, не про вчинки, які другорядні, тому що все залежить від того, в якому стані твоя душа. Не про поведінку чи спосіб життя, а головне, що ти думаєш, про що мрієш, що відчуваєш, чого жадаєш. І ви знаєте, кілька разів я був вражений тими пошуками саморозуміння, розуміння найпотаємніших куточків власної душі. І це спрямовує нас і надію дає нам. І от така у мене думка з'являлась не один раз. Адже Бог наші гріхи покриває не нашою покутою, а своєю любов'ю. Він любить останнього грішника, найзапеклого грішника він все одно любить, скарбить за нього, шукає його, де він загубився, на якій чужині опинився, і хоче вивести його до світла, до правди, до любові і до свободи. Бачить в ньому загублену драхму і овечку, що заблукала, і радіє надзвичайно за кожного грішника, що покаявся. Він для того приходить на хрест, щоб прощати і любити. Він на хресті розкриває обійма цілому світові, щоб у тебе було завжди місце, де прихилити голову біля Христа, де відчути Господні обійми.
Він долає світ, Він перемагає світ любов'ю. Він любов'ю долає смерть. І нашу тугу, і нашу слабкість, і нашу розгубленість, і наші гріхи. Все Він долає тою любов'ю. От ми стоїмо в храмі апостола Любові, Іоанна Богослова, якому доручена Мати Божа. І відчуваємо за цим таємницю, яку ми не розкрили зараз. Ми тільки починаємо здогадуватись про цю таємницю, про її зміст. Але те, що ця таємниця, це таємниця Божої і людської любові, це певно так. Амінь.